Моє вітання. Друзі, колеги, двадцять сьоме червня. Е, сьогодні нарешті настав цей день, е, коли ми проводимо наш семінар. Основною темою нашого семінару буде єднання, бо ми українці. Я вважаю, що зараз такий час важкий. Нам потрібно, як ніколи, об'єднуватися, спілкуватися, ділитися досвідом і, е, і розказувати про свої помилки, про свої моменти напрацьовані, бо тому що про конкуренцію потрібно забути на деякий період. Конкуренція, звісно, це рух прогресу, але не забувати про те, що ми, що ми українці, і ми повинні обробляти українську землю. І ми повинні будувати українську економіку. Ну добре, це так. Отож, в кількох словах зараз розкажу вам про програму нашого Дня поля. До нас приїхали наші друзі, сусіди, колеги, аграрії. Зараз ми проводимо реєстрацію, вип'ємо гарячої кави, по канапочці з'їмо і їдемо в поле. Їдемо в поле дивитися на наші напрацювання, на наші експерименти, ділитися досвідом. Можливо, хтось бачить це питання по одному, інший бачить це по-іншому. Оце наші друзі, передові фермери Тернопільщини. Ось тут ми реєструємося, каву п'ємо. А це наша технічна база. Це наша лінійка джондірів, починаючи із самого маленького і закінчуючи комбайном. Тут в нас е, техніка вже іншої, інших марок. До речі, е, ще зніму окреме відео по монтажу спарки на комбайн клас, так як прямі посіви в нас новий, новий напрямок розвитку. А прямі посіви, я вважаю, що треба починати із комбайна. Отож, наші думки е, Наші погляди на прямі посіви я зніму окремим відео. Сьогодні вже його чіпляти не буду. І дивимось.
Також нас ми не мусимо згадати Петро, це Литвин, це і нас він є керівником цього господарства, так, на базі якого ми сьогодні вирішили провести такий захід. Ну, ви знаєте, ми традиційно проводили на великих господарстві, тобто на ПАП Агросервіс, тобто, але треба, ми вирішили, що треба показати і життя маленького фермера, так? Тобто він стикається набагато, на нашу думку, він стикається з більшістю проблем, ніж, скажімо так, там вже все десь більшістю організовано, десь там до, до, нього, до них приїжджають, так, до них стукаються. Йому, можливо, десь теж треба щось рішати десь. Ну, він не проситься, так, він самодостатній. Але він починав з того, що все-таки він е, десь з чогось цей. Тому е, в нас сьогодні буде такий е, невеличкий, тобто ми не будемо, тому прошу, ну, хто взяв е, робити, скажімо так, начитку, слайди, ще щось, ми поїдемо в поле і просто там покажемо наш, ну, результат роботи, щоб ви могли подивитися, задати питання. В принципі, е, ну десь так. Передаю слово Петрові Литвинову, він трошки розкаже про свою, скажімо так, як відбувалася ця, формувалася ця господарка, як, ну, як він докотився до такого
<laughs> До сьогоднішнього дня.
до сьогоднішнього дня. Всім бажаю гарного дня, так що десь фактично не, задав...
Е,
не стидайтеся, запитайте нас, питайте його. Тобто не думайте, що він так, Петро дуже знає наші препарати, так, але якщо є питання по інших, якщо хтось працює іншими препаратами чи іншими схемами для дискусії, абсолютно відкриті. Потім дуже вас прошу, щоб ви не тікали, бо у нас є замовлений обід, щоб ми могли ще поспілкуватися і, і десь до, завершити нас, наш хороший, ну, щоб день був. Ну, може перейти вечеря, якщо є настрій.
Вечеря за Литвином.
Кажу тако, якщо, якщо в третій годині почнеться дощ, то я думаю, що може і бути вечеря. Все, всім гарного дня, починаємо.
е, отож, е, доброго дня, друзі, колеги, не боюся сказати цього слова. Дуже мені приємно е, вас бачити тут, в мене, в гостях. Знаєте, ну, як би сказати, це є підтвердженням того, що рухаємося в правильному напрямку. Бо коли ми в дві тисячі восьмому році з батьком моїм створювали це господарство, у нас навіть не було трактора заводського. Ми зробили, ну, ще я б сказав, ми, це гучно сказано, я ще тоді був, ну, як би сказати, малою, малою дитиною. Батько зробив трактора, і ми почали господарювати. Ну, вроді восьмий рік не так багато і пройшло, але вже є що показати. Отож, я хочу, мета цього заходу моя, щоб, ну, як би сказати, такий лозунг, нам треба єднатися, бо ми українці. Дивіться, ми, ну, русизмом це не назвемо, але от зустрінеться два негри десь на Україні. Вони обнімаються, цілуються, бо вони два рідних зустрілися на чужині. Що ми бачимо про українців, які десь за кордоном? То що? Почув українську мову, в кращому випадку усміхнувся.
Ну, я пов'язую це з нашим старшим братом, який зараз відкрив своє істинне лице, що, ну, бо завдяки їм у нас була східна, схід України, Західна Україна, Східна Україна. Е, у нас були, ну, українці і неукраїнці, а в нас нема, у нас повинні, ми повинні бути дружні і єдині. Часи зараз важкі, зараз нам потрібно єднатися, а як ми можемо це робити? Ділитися досвідом. Отож, я хочу показати свої напрацювання, свої експерименти і надіюся, що ви поділитеся досвідом взаємно зі мною. Може, щось підкажете, щось неправильно робимо, щось ви вже, можливо, на ці граблі наступили і вже заробили певну шишку, яку ми щойно, як би сказати, хочемо набити. Отож, я вважаю, що нам потрібне спілкування. Компанія «Адама» е, допомогла е, нам, ну, як би сказати, організувати це спілкування. Ще хочу сказати один момент, який е, в нас, як би сказати, ну, любій господарці завжди є якась, якісь моменти конфлікту. Е, препарат. Спрацював один, не допрацював, не це, ми потім все на полі розкажемо. І знаєте, багато, ну, це ж не перший день ми працюємо. Завжди е, кожна фірма хоче переложити відповідальність на кого? На того, що вносив, там, вкрали, вода не така, доба, пора, ще щось там. Ну, багато моментів, але моя хата з краю, я нічого не знаю. Що мені сподобалося в компанії «Адамі»? Що вони не бояться брати на себе відповідальність. Тобто не казали, що там вночі був мороз і там гормональний препарат, він не спрацював і не, чи не допрацював. А ми шукали, вникали причину, чому так сталося і що буде, щоби на наступний рік, чи в мене, чи в вас, чи в будь-кого другого цієї помилки не виникло. Це дуже велике. Брати на себе відповідальність і не боятися її брати на себе. Отож, друзі, говорити можна багато, але я думаю, що воно ефективніше буде, коли ми будемо дивитися, бачити, спілкуватися і ділитися досвідом. Основна мета цього заходу. Вперед!